Із самого ранку у Спасі біля пістеньки людно, всі чекають на велике дійство. Саме тут пройде районна розколяда. А ось уже й трембіти, як годиться в горах, скликають всіх на свято. Ну і, звичайно, яке ж свято без Слова Божого. Поблагословив розколяду правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви єпископ Кир Василій Івасюк. Однак спочатку владика відвідав льодове містечко.
Хочу так само вітати всіх присутніх з цим святом Розколяди. Я так дивлюся на цю річку, нашу Пістеньку. І ми стоїмо так біля неї, так як Христос би прийшов над Йордан. Мені пригадується ще недавні наші свята йорданські, Богоявлення. Ісус прийшов, щоб хреститися. І що Він зробив? Він занурився з головою у річку, щоби змити ті гріхи. І цим самим, занурившись вниз, на саме дно, він захотів підняти всіх тих людей, котрі згрішили, котрі десь є відкинуті суспільством, котрі терплять, котрі є переслідувані. Він захотів обмити рану кожного і підняти його.
повернути людську гідність. І цим самим він каже, що ми є всі брати і сестри. І ми маємо допомагати один одному у труднощах, у біді, усьому.
Серед гостей багато і відомих не лише на Коломийщині, але й в Україні особистостей. Серед них помічаємо і дует «Писанку» народних артистів України Оксану Савчук та Івана Кавацюка.
Таке враження, що направду сьогодні єднається небо і земля, єднається наша Україна, пробуджується приспана пам'ять. Люди єднаються спільно в наймиліший, найсвітліший витвір нашого українського мистецтва колядка. Я би сказала, що це є навіть вищі молитви. Бо коли молитва співана, вона направду вже єднається з янголами, сам Господь Бог тішиться тоді нами, Матінка Божа. І от оцей сніжок, оці витвори з леду, це велика праця людей, знаменита праця, така пожертва людей. Мені здається, що сьогодні є великий приклад для всієї України, а можливо для всього світу.
І ніхто нікого не заставляє.
Так.
Це все від щирого серця робиться, від щирої душі.
На славу Божу, на славу Україні.
Ну а саме село Спас.
Так.
Слів немає.
Велика історія. Нам дуже сьогодні буде відповідальна роль, і ми дуже тішимося тим, що ми сьогодні будемо єднати людей в спільну колядку. Це, мабуть, найбільша радість, коли ми єднаємося до купочки в спільній колядці. Ну і будемо припрошувати всіх людей, не шкодувати ні свого серця, ні своєї душі, ні свого таланту для того, щоб це вдалося.
Тоді ми ще й не здогадувалися, що вони встановлюватимуть на дійстві рекорд Карпатського регіону. Разом із артистами колядували понад 3000 учасників дійства.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо До тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Дорога наша люба християнська родина, сьогодні направду єднається небо і земля. Всі янголи разом з вами колядують, тішиться сам Господь Бог. Давайте не пошкодуємо своїх сердець, своїх душ, свого голосу, всіх талантів, які є в нас. І так гучно заколядуємо, щоб направду нас почули аж на схід нашої держави, по всьому світу. Дорогі наші, Я знаю, що в нас все вийде. Оператори вже готові фіксувати цей рекорд. Тільки треба трішки посміхнутися краще, не боятися. І всі наші колядники, щоб не боялися, так? Всі гарно приготувалися, всі весело співаємо. І ще раз, Христос народився! Христос народився!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому й господарю. Даруй літа щасливі, всему дому й господарю, всему господарю і його газдині, щоби воли На ріцеї днини, щоби вони дочекали на ріцеї днини. Просим тебе, царю, просим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій неньці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій неньці Україні.
Христос народився! Поаплодуйте один одному, це було знаменито! Многая літа, щоби діждали, аби ми разом пожиткували, щоби любили, щоби прощали, аби із неба дари приймали, віру до серця, вічність у душу, мудрості в скроні, статку в долоні, миру, миру, миру на землі і в ваших душах. А тепер підніміть руки до неба і поаплодуйте високо-високо, щоб вся Україна почула, що Спас заколядував війну, заспівав війну, мир кличе на землю.
Однак це не був останній рекорд того дня. Ініціатор створення книги рекордів Карпатського регіону Михайло Стовп'юк нагородив ще й авторів створення льодового містечка. Його створили лише за 3 дні і потратили на це 240 тонн льоду.
Враховуючи те, що наші прекрасні сільські газди, без яких би цього льодового містечка не було, якраз зробили його і запросили на таку вельмишановну і гарну коляду. Отже, золотим дипломом карпатського рекорду нагороджуються в першу чергу, та це є громадські активісти села Спас Коломийського району. І цей диплом я буду вручати пані головиці. Він буде лише на видному місці в сільській раді, аби приїжджали гості і бачили, які в нас є прекрасні люди. Отже, встановлення рекорду льодове містечко зводилося протягом 15-18 січня 2016 року за рекордний час. Дизайн змоделював місцевий художник-аматор Василь Семчишин. Дуже приємно, що до нас завітали народні артисти, де ми знову встановили рекорд найбільше масове виконання колядки на йорданському льодовому містечку села Спас. Це наш славний сусід, земляк, це пан Іванко і пані Просимо, Оксанка Савчук, сюди ближче. Ми вам хочемо вручити.
Невістка ваша.
Невістка наша. Поаплодуємо нашим народним артисткам і дякуємо їм за такий унікальний і гарний рекорд.
Не обійшлося свято і без офіційних осіб, адже захід мав статус районного. Однак головною господиною свята стала сільський голова Олександра Гоянюк. Вона разом із очільниками Коломийщини вітала всіх присутніх у льодовому містечку.
Шановна велика родина, мені дуже приємно і я рада вітати всіх на районному святі Розколяди, яке відбувається у нашому селі на березі річки Пістиньки біля льодового містечка, яке створили активні творчі жителі села Спас, завдяки яким такий холодний, нееластичний матеріал, як лід, який звозили і збирали з ставків всього села, перетворився у творчі шедеври, у яких відтворено наші традиції, наша духовність, наша історія.
Христос ся рождає! Надзвичайно приємно бути сьогодні тут, у цьому прекрасному селі, на березі нашої чарівної річки Пістиньки. Я хочу щиро подякувати всім, хто долучився до створення такого прекрасного містечка. Це вже не вперше, це вже є велика наша традиція, і ми повинні продовжувати і творити таке прекрасне кожного року. Лиш би Господь давав нам погоди хорошої, щоб була можливість це створити. А ще дуже важливо, щоб в Україні був мир, злагода і спокій. Щоб наші хлопці повернулися додому і мали можливість разом з нами приймати участь у такому гарному святі.
Щиро вітаю гостей цього свята, жителів Коломийщини, жителів міста Коломиї, гостей сусідніх районів. З особливою приємністю вітаю славних жителів села Спас. Це роботящі, патріотичні і творчі люди, і тільки вони могли сотворити таке чудо. Особливо приємно мені казати це, того що маю безпосереднє відношення до Спасу. Тут народився мій батько, тут на ланах пройшло його дитинство, тут жили родичі, родина. Але свято закінчиться сьогодні, і мусимо братися до праці, нелегкої праці, будувати свою державу, будувати комфортну Україну, де буде зручно всім.
Спочатку на сцені з'явилися спаські газда та газдиня.
Ой, вінчую вас, славна гречна громада! Вінчую вас святим Рождеством, Божим Божеством, нинішнім Різдвом, завтрашнім збором, святим Василем, та й Новим роком, та й водохрестям, та й радощами.
Дай же Боже вам в городі зело, всюди весело, в городі зілля, а цих м'ясниць весілля. В городі зілля чом зелененькі, а в хаті весілля чом не веселенькі. В городі липку, а в хаті скрипку. Вінчую вас щастям, здоров'ям, зеленим вінцем, оцим веселим днем і цією колядою.
Вінчуєм вам нині всі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вам, біда хай загине. Все будьте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і пчілка нехай ся ховає, а град, огонь і туча вас обминає.
А далі на розколяду завітали спаські газди. І не просто господарі, а ті, хто споруджував льодове містечко. Прийшли із різдвяною колядою та вітали всіх гостей і односельців.
Поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі видають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, Богу поклін даймо. Слава Вовишнім, слава Вовишнім, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі видають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Відкривав дійство відомий на Прикарпатті колектив «Струмочок Покуття». Ансамбль із Гвіздця презентував уривок із своєї телепрограми «Коляда в Шешорах».
З колядою ідем від хати до хати, нашим братям Заколядувати, нашим братям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка ти мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, як го породила, в місті Вифлеємі, засмутився грізний Ірод у Єрусалимі, засмутився грізний Ірод у Єрусалимі, зеленій діброві, в широкій долині, там збирала мати Божа квіточки дитині, там збирала мати Божа квіточки дитині, збирала, збирала, квітиці складала, нехай буде в цілім світі йому честь і слава, нехай буде в цілім світі йому честь і слава. Задзвенів дзвін милозвучно попід небесами, Новий рік наближається, осінь перед нами, Новий рік наближається, осінь перед нами. Ми прийшли вам, господарю, бажання зложити. Дай вам, Боже, в новім році щасливо прожити. Дай вам, Боже, в новім році щасливо прожити. З Новим роком хай радіє вся ваша родина, на діточки ростуть ваші, як в лузі калина, на діточки ростуть ваші, як в лузі калина. Бажаєм вам, господарю, щасливої долі, добра в хаті, всім здоров'я, врожаю на полі, добра в хаті, всім здоров'я, врожаю на полі. Задзвенів дзвін
Якщо порахувати кількість людей, які відвідали свято, то цифра вийде значно більшою за 5 тисяч. Однак постійно біля сцени та у містечку перебувало від 2,5 до 3 тисяч чоловік. Всі казали, що такого гарного свята ще не бачили.
Я щиро дякую долі і Господу Богу, що маю можливість тут сьогодні бути на такому прекрасному святі. Адже в селі Спас у 86-му році тут почалась моя трудова виробнича діяльність. Тут я вперше почерпнув ті ази господарської діяльності, і мені дуже дороге це село історичне Спас. Пам'ятаю 88-й рік, коли вперше в цьому селі колядники, так звані царі, прославились на цілу нашу державу. І сьогодні приємно, що ці добрі традиції ми продовжуємо у цьому прекрасному селі. Адже тут зібрались колядники не тільки Коломийського району, а й сусідніх районів. Це дає змогу нам глибше прославляти свої славні традиції, коляду. І сьогодні це є прекрасно, що ми тут, у цьому прекрасному селі.
Гарне свято, дуже гарне.
Люди з піднесеним настроєм, всі вітають новонародженого Ісусика. І бачимо, що Україна відроджується, і хочеться у такий настрій зимовий побажати всім міцного здоров'я, натхнення, Божого благословення, скоріше завершення війни, яка є, і нехай запанує ласка Божа.
Звичайно, хотілося, щоб було в Коломиї. Це не перший раз я сьогодні на цьому святкуванні. Дуже добре, що і народ, і діти всі приходять, святкують. Це об'єднує нас усіх. Гарно звучить коляда. Дякуємо Богові, що дочекали, що провели гарно свято. Ну і бажаю нашим людям миру, спокою, Божого благословення, всього самого найкращого.
Вітаємо всіх з різдвяними святами, розносимо спів Христового Різдва по хатах, тому що народження Ісуса маленького, він приносить у кожну хату радість, добро, любов, тому що Бог – це і є любов. І ми хочемо, щоб ці традиції завжди продовжувалися, не забували наші діти, онуки, і щоб завжди був гарний настрій, такий, як сьогодні у Спасі.
Багато колядок відтворювали героїчне минуле українського народу, співали гурти про воїнів УПА та січових стрільців. А гостями розколяди у Спасі стали воїни АТО. Вони кажуть, що повезуть частину свята на схід до своїх побратимів.
Випала нам можливість така бути присутнім на цьому святі. Зі мною присутні мої бійці, заступник командира батальйону є.
Хочеться від тих усіх, хто знаходиться там, у важкій обстановці, передати вітання всім односельцям, гостям, присутнім цього свята. І хай через рік би було приємно всім зустрітись, дочекати цього свята на благо нашої держави України.
Колядували та щедрували у Спасі біля Пістиньки до вечора, а маленькі засівальники бажали всім добра, радості, здоров'я та злагоди.
Ангел небесний на землю сходить, нині із Божим дитятком возвеселися, мудрий наш роде, щастям, здоров'ям і статком. Христос ся рождає.
Спаська розколяда попрощалася із своїми учасниками до наступного року, а організатори кажуть, що у 2017-му зроблять свято ще більш цікавим та несподіваним. За рік знову колядуватимемо разом. Христос народився! Славімо Христа!